Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, як легко та просто зберігати кріп без заморозки та сушіння. Цього року я показував, як підготувати насіння кропу, щоб отримати 100% схожість. Як ви бачите, кріп виріс густо, він зелений та запашний, і вже в такому стані його можна починати заготовлювати. Для цього я такі густі насадження спочатку проріджую, щоб заготовувати його невеликими частинами, вириваю його з корінням, а потім за допомогою секатору коріння відрізаю і відправляю у компост, а зелень складаю у тазик, в який заздалегідь я налив невелику кількість води, щоб кріп не зів'яв, а був свіжий, як тільки з грядки. Потім кріп обов'язково потрібно добре промити під проточною водою, і зайву вологу з нього потрібно струсити. І в такому вигляді його вже можна повністю перероблювати. Але хоч стебла у нього і запашні, я їх не люблю, тому я відриваю тільки листя, а стебла також підуть у мене у компост. А ви, якщо любите, можете перероблювати повністю. Коли кропу дуже багато, наприклад, в мене з першого заходу вийшло зібрати декілька тазів общою вагою 2,5 кг. І щоб швидко обірвати листя, можна використовувати два способи. Наприклад, я брав по одному стеблу кропу і відривав від нього все зелене листя. Ближче до коріння росло жовте листя, я його не брав, тому що воно не запашне та не смачне. А моя жінка робила інакше. Вона спочатку набирала кроп у пучечок, вирівнюючи його по нижньому листю, а потім увесь цей пучок одним махом розривала навпіл. В одній руці залишався свіжий та зелений кріп, а в іншій стебла. Так робити швидко та легко. Потім за допомогою блендеру його потрібно подрібнити. І ще знадобиться невелика ємність, но це в моєму випадку. Якщо у вас кріп розходиться дуже швидко, то банку беріть побільше, і вона обов'язково повинна бути з кришкою. Наповнюємо повну банку кропом і ущільнюємо його, а потім беремо оливкову олію і заливаємо її у кріп. Але потрібно обов'язково з цієї суміші випустити зайве повітря. Для цього потрібно взяти зубочистку і поштрикувати кріп до самого дна. Як ви бачите, повітря повільно виходить. Якщо повітря не випустити, то кріп дуже швидко зіпсується. Заповнюємо банку таким чином, щоб оливкова олія перекрила кріп хоча б 2-мм шаром. Ставимо цю банку у холодильник, де він може зберігатися до 2 місяців, а використовувати його можна у заправки до салатів, а також до картоплі і інших страв, в які ви завжди додаєте кріп, а також оливкову олію. А у наступних відео я покажу вам, як зробити кріпове масло і зберігати його, а також розповім про кріпову сіль і декілька інших способів зберігання кропу, які вам точно будуть у нагоді. Тому, кому відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео.